Доброго всім дня! Це в нас сир свіжий, так званий кисломолочний. І сьогодні в нас будуть сирнички. Сир, звичайно, я буду використовувати не весь. Зараз відсиплю скільки потрібно. Ось скільки я відсипала сиру. Точної ваги не скажу, але так десь грам 400 або десь пів кіла. Грам 400-500. Молока в нас немає, тому замість молока будуть у нас ось так вершки я додала. І зараз вбиваю 2 яйця. Я думаю, на таку кількість сиру вистачить. Яйця вбила в сир, тепер розмішую, посолю, додам трішки цукру, трішки ванільки для запаху. Підсолила, додала 2 столових ложки цукру і зараз всипаю ванільку. Для запаху. Так як я люблю корицю, то додам ще трішки корички. Маю надію, що кориця і ванілька не посваряться. І з смаком буде все добре.
Тепер розтираю сиркову масу до однорідності, щоб не було грудочок сиру. І потім вже будемо додавати борошно. Можна грудочки розбивати блендером. Я ж роблю це ложкою, мені так простіше. Ну ось, здається, вже великих шматочків сиру немає. Тепер просіюємо і додаємо борошно. Ось є в нас така сирна маса. Зараз посиплю стіл. Зараз на стіл просію борошно і буду формувати сирники. Сковорідка з олійкою вже гріються. Сир набираю ложкою. Ось гірка борошна. І зараз формую сирнички. Так як однією рукою це невдобно, тому сформую сирнички я без вас, а потім покажу. Ну ось перші сирнички вже готові до смаження. Зараз відправляю їх на сковорідку. Ось так смажаться наші сирнички. Вони на колір трішки темнуваті, але це через те, що я в тісто додала корицю.
Ось наші сирнички і готові. Із сметанкою саме те. Хто обідає або, може, вже і вечеряє, всім смачного. Схоже, в півника одна улюблена курочка. Сьогодні вже туман слабенький. Вчора туман був настільки густий, як стіна. Зграйка горобчиків. От так. Зараз нарву трішки зелені курям вітамінчиків. Ось так. Курочки отримують вітаміни. А я вже на сьогодні буду з вами прощатися. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.